Який вибір є найважливішим у Baldur`s Gate три? Вибір раси, класу чи готового персонажа? Та наче ні. Ви все одно зможете дослідити контент інших рас, класів та персонажів. Просто іноді перемикайтесь між супутниками. Друїди чи гобліни? Теж ні. Або кого б ви не обрали, далі події розвиватимуться плюс-мінус однаково. Те ж саме стосується культистів і арфістів, гондитів і залізноруких тощо. Та все ж є один вибір, який хоч і не так сильно впливає на проходження, але точно є набагато більш дискусійним, неоднозначним і цікавим. Імператор чи Орфей. Якщо ви проходили Baldur`s Gate три, ви пам'ятаєте цей вибір, і його дійсно варто обговорити. Вітаємо на каналі GameWiz. Сьогодні ми поговоримо про таких різних, але таких схожих ґітів та іллітидів, Імператора та Орфея. Ви, звісно, скажете, що вони зовсім не схожі, що вони запеклі вороги, як вони взагалі можуть бути схожі? Але повірте, після перегляду відео ви зрозумієте, що ці два народи мають на диво багато спільного. І, звісно ж, ми не зможемо оминути тему вибору між Орфеєм та Імператором, хто з них правий, а хто винуватий. Тож дивіться це відео до кінця. Але спершу, як завжди, величезна і щира подяка нашим меценатам, список яких ви бачите на екрані. Якщо ви теж хочете допомогти нам у нашій справі, до ваших послуг посилання під відео. Ми ж, у свою чергу, половину зібраних коштів передаємо на потреби Зе Се У. Вся звітність у спільноті. І, до речі, в нас з'явився новий рівень підтримки. З рівнем підписки «Король або Королева Аенелля» ви зможете самі запропонувати нам тему для відео. На жаль, це доступно тільки на Patreon та BuyMeACoffee. А тепер беріть тарілочку рагу із неогі або ж соковитий стейк із космічного хом'яка. Таке відео заслуговує тільки найкращих страв кухні Астрального моря. І приємного перегляду. Міжвимірна імперія. Пропонуємо почати з наших молюсків, фанатів біопанку. Іллітиди – вищі хижаки всесвіту Forgotten Realms. І не тільки. Причому хижаки в буквальному сенсі. Вони харчуються виключно мізками розумних рас. Їх неймовірні псионічні здібності роблять їх дуже небезпечними, навіть в бою один на один. Коли ж цілою колонією цих монстрів керує прамозок, істота з надлюдським сприйняттям та необмеженим розумовим потенціалом, ми отримуємо майже непереможний народ завойовників та поневолювачів, яким долею судилося підкорити усі виміри. Тож чому у грі вони можуть тільки марити своїм великим задумом? Звідки іллітиди з'явилися, це таємниця. Відомо лише те, що вони надзвичайно давня раса. Записи про них на Фаеруні з'являються ще до появ згадок про цивілізації людей, ельфів та дворфів. І з цих записів можна також зробити висновок, що мізкожери просто прибульці на Торилі. Якщо відкинути, прямо кажучи, бездоказові теорії про те, що іллітиди прибульці з майбутнього або ж сильно мутовані люди з далеких країв Всесвіту, в нас залишається одна версія. Найбільш правдоподібна теорія їх походження така. Колись вони були расою космічних завойовників, чия держава сягала найвіддаленіших кутків космосу. Розміри їх тодішніх володінь смертний розум просто не здатен осягнути.
Та імперія охоплювала не континенти, не планети, а цілі виміри. Цілі світи були підкорені військами іллітидів та їх рабів. А комунікація між різними сатрапіями здійснювалася за рахунок наутилоїдів, кораблів, що здатні подорожувати між планами. Це і було втіленням великого задуму, уявлення іллітидів про всесвітній порядок, де вони правителі, а всі інші – їх раби та худоба. Невідомо, скільки б ще світів вони завоювали, скільки б ще народів підкорили, якби їх раби ґіти не повстали. Повстання. Іллітиди не просто поневолювали цілі раси. Вони змінювали підкорені народи шляхом селекції, схрещування та генетичного втручання. Так вони виводили цілі народи рабів, призначених для конкретних цілей. Їх найкращим винаходом стали ґіти, раса ідеальних рабів, сильні, витривалі, спритні, бездоганні гладіатори та охоронці. Усіх своїх невільників іллітиди контролюють телепатично. Вони змушують нещасних жертв любити себе, а прамозка колонії шанувати як Бога. Побічною дією такого контролю є те, що іноді окремі невільники розвивають імунітет до психічного впливу мізкожерів. Так, окремі ґіти змогли вирватися з-під контролю своїх хазяїв і навчити інших опиратися йому. Більше того, згодом самі ґіти розвили в собі псионічні здібності. В той момент іскра надії в їх серцях перетворилася на полум'я рішучості. Вони почали повставати. Повстання ґітів спалахували і згасали то тут, то там, у різних світах імперії мізкожерів, але їм не вистачало лідера, того, хто об'єднав би їх усіх. Таким лідером стала Gith, вправна воїтелька, наділена унікальною мутацією. Її психічні сили були настільки потужними, що вона могла блокувати вплив прамозку на іллітидів, через що останні втрачали зв'язок із своїм колективним розумом. Самі по собі дезорганізовані мізкожери вперше пізнали страх. Дітей Gith було вже не спинити. Повстання охопило усю імперію, війська Gith постійно поповнювалися свіжими силами, іллітиди поступово програвали, залишаючи все більше світів. В намаганні врятувати своїх лідерів, їх колонії ховалися в найтемніших закутках Всесвіту, кожна окремо, щоб убезпечити свій власний прамозок. Хоча мізкожери зазнали поразки, а їхня імперія була зруйнована, Gith воліла продовжувати війну. Але для цього було мало просто повсталих рабів. Gith задумала створити професійну армію. Всі ґіти тепер без виключення мали навчатися військовій справі, навчатися полювати на іллітидів. Особиста свобода більше не мала значення, усе суспільство мало служити одній меті – винищенню усіх мізкожерів до останнього. Щоб прогодувати цю військову машину, ґіти самі стали захоплювати полишені іллітидами світи, грабувати їх і поневолювати місцеве населення. Звучить знайомо, чи не так? Війна в небесах. Але новий порядок сподобався не всім. Багатьох не полишало відчуття, що вони самі перетворюються на іллітидів, стають такими самими поневолювачами. Лідером невдоволених став Зерітмон, ветеран багатьох битв, один з найкращих полководців Gith. Він насмілився прямо заявити королеві, що їх народ стає тим, проти кого вони б'ються.
Він закликав її припинити війну і спинити новий оберт колеса ненависті. Gith, в свою чергу, проголосила його і всіх його послідовників зрадниками. У відповідь Зерітмон оголосив декларацію двох небес. Як не може бути двох небес над однією землею, так і не може бути двох вождів в одного народу. Це було нічим іншим, як офіційним оголошенням війни. Так суспільство gith розкололося на дві фракції – githyanki, вірні gith, та гітцерай, вірних Зерітмону. На новоспечену гітську державу нахлинули ріки крові, пролиті у братовбивчій війні. І насправді невідомо, скільки б вона тривала. Але Зерітмон загинув у бою, і його послідовники відступили до Лімбо, світу передвісного хаосу, де вони сховалися від гніву gith. Githyanki перемогли, але їх армії були знекровлені. Більше gith не мало достатньо ресурсів, щоб продовжувати війну з мізкожерами. І тут на сцену вийшла Влаакіт, перша, хто носила це ім'я. Вона була головною радницею королеви і користувалася її повагою та довірою. Влаакіт запропонувала gith знайти союзників, а саме червоних драконів, дітей богині зла Тіамат. Gith прислухалася до поради і відправилася до Тіамат, матері хроматичних драконів. Але вона так більше ніколи й не повернулася до свого народу. Натомість повернулася армія червоних драконів, ватажок яких Ефеломон проголосив, що gith пожертвувала собою заради спасіння свого народу, забезпечила вічний союз між своїми дітьми і червоними драконами, і, між іншим, призначила Влаакіт своєю спадкоємницею. А ще, між іншим, ми, друзі, закликаємо вас шерити це відео, писати коментарі та ставити вподобайки. Виконавши ці прості дії, ви значно допоможете просуванню нашого контенту. І не забувайте натискати на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення першими. Війна комети. Правда була набагато більш простою та жорстокою. Влаакіт пожертвувала gith Тіамат, щоб натомість отримати в якості союзників червоних драконів та узурпувати трон. Але, як ви знаєте, син gith, Орфей, дізнався про зраду Влаакіт і, заручившись підтримкою почесної варти колишньої королеви, найвправніших воїнів githyanki, розпочав повстання. Так небеса Тунарату знову побагровіли. Знову діти gith проливали кров один одного. Але на цей раз, окрім крові, був ще вогонь драконів. Почалася війна комети. Орфей воював вправно, як гідний своєї великої матері син. Але все ж у вирішальній битві його здолав Кітрак Вос і заключив принца в астральну призму. Та принц комети все ще залишався небезпекою як для Влаакіт, так і для великого задуму мізкожерів. Він успадкував від gith її здатність блокувати вплив прамозку. Тому навіть коли астральна призма опинилася в руках ілітидів і, здавалося б, план Абсолюту вінчався успіхом, саме вплив Орфея вирвав з-під контролю прамозку іншого головного героя історії – імператора. І ви вже знаєте, що останній зробив далі. Отже, саме цей надзвичайно цікавий конфлікт космічних молюсків і жаболюдей, їх споконвічне протистояння і його наслідки зробили можливим сюжет Baldur's Gate три.
Хижаки та мисливці. Повертаючись до питання, що спільного у githyanki та іллітидів, ви вже маєте відповідь. Все їх буття побудоване навколо війни. Але якщо вам мало прикладів їх спорідненості, згадаємо ще начебто максимально далеко від війни тему – розмноження. Мізкожери, як ви, можна сказати, відчули на власному досвіді, розмножуються шляхом підселення своїх личинок в організм інших живих істот, щоб вони живилися їх мізками і зрештою виростали в повноцінних іллітидів. Що ви могли не знати, так це те, що в залежності від того, в якій істоті розвивався пуголовок, майбутній мізкожер може мати різний вигляд. Так, пуголовок, імплантований в мозок біголдера, стає свідком розуму, бридким і страшним гібридом обох видів, яких іллітиди використовують в якості вартових. Якщо ж пуголовка підселити в мозок дракона, з нього народиться дракон-пожирач розуму, мерзенна насмішка над всім драконовим родом. Потворний, але невимовно сильний і небезпечний звір, який, ба більше, володітиме псионікою. Таким чином, мізкожери завжди можуть вивести ідеального для конкретної ситуації бійця. Щодо githyanki, як неодноразово зазначала Лейзель, кохання в їх суспільстві як такого немає. Нові githyanki народжуються за чітким планом спеціально відібраними для цього жінками. Ні про яку батьківську любов там не йдеться. Також вони, як ви теж знаєте, відкладають яйця, тож їх діти приходять у світ вже цілком розвиненими фізично. І варші, або ж вихователі githyanki, одразу дають їм до рук зброю і нацьковують один на одного. Так вони нібито забезпечують виживання лише найсильніших. Але, як ми бачили у грі, це лише одна з форм тиранії королеви Ліча Влакіт – контроль над молодшими githyanki за рахунок страху та штучно створеної ворожнечі між молоддю. Чи не здаються вам ці підходи дещо схожими? І ті, і інші вирощують не стільки солдат, скільки рабів, відданих своїм тиранічним господарям. Тут вигідно відрізняються хіба що гітцерай, які цінують особисту свободу, які набагато менш войовничі і сконцентровані на внутрішньому розвитку. Давайте розглянемо ще один аспект – відносини з іншими расами. На Торелі абсолютна більшість іллітидів з давніх давен мешкають під мороку. Коли вони тільки прибули на планету, вони одразу ж продовжили свою справу поневолення і знущання над іншими расами. Вони обернули на рабів цілий клан дворфів – клан Двергар. Так-так, тих самих двергарів, яких багато хто знає як сірих дворфів. До свого поневолення вони були цілком звичайними дворфами, але чотири тисячі років рабства змінили та спотворили їх до невпізнання. Вони стали жорстокою і безрадісною тінню колишніх себе, ганьбою дворфської раси. І ви не повірите, але вони так само розвинули психічні здібності, як колись ґіти, і так само повстали проти своїх поневолювачів, перемогли їх і загнали тих ще глибше, у найтемніші закутки підмороку. Історія, схоже, нічому не вчить мізкожерів.
Не можна тут не сказати про сприйняття світу ілітидами. Ними керує суто холодний розрахунок та хижацькі інстинкти. Людські почуття та переживання їм абсолютно не властиві, окрім хіба що гордині. Іллітиди вважають себе вершиною еволюції і саме тому відносяться до інших рас просто як до мішків із м'ясом, які варті чогось лише як раби або їжа. І все-таки іноді логіка і прагматизм ілітидів переважають пихатість, і вони можуть торгувати із злими расами підмороку, в основному дроу і тими ж двергарами, принаймні з тими, які взагалі стануть слухати мізкожера, замість того, щоб потягнутися одразу за зброєю. І, звичайно ж, основним товаром, яким цікавляться мізкожери, є раби. Githyanki, до речі, теж недалеко відійшли від своїх колишніх господарів. Такі саме пихаті, жорстокі та ксенофобні. Єдина відмінність полягає в тому, що вони не вживають мізки своїх рабів у їжу і не контролюють їх телепатично. Згадайте, як про вашу групу каже Кітрак Вос, коли ви зустрілись вперше. Він за замовчуванням вважає, що ви слуги Лейзель, бо інакше ж і бути не може. А якщо ви починаєте говорити за неї, це взагалі ламає усі його шаблони. Знову виникає те саме відчуття спорідненості між цими двома народами, хіба ні? Щодо гітсерай, вони набагато більш толерантні до інших народів, але їх суспільство ізольоване і замкнене у собі. Тож, за виключенням дрібної торгівлі чи обміну інформацією, ніяких більше справ з іншими народами вони не мають. Яблуко від яблуні. Останнім прикладом спорідненості githyanki та мізкожерів буде їх структура влади. Кожною колонією мізкожерів керує прамозок, який здатен обробляти величезні обсяги інформації за лічені секунди. Він постійно читає думки кожного члена колонії і за потреби може особисто контролювати дії будь-якого ілітида в певному радіусі. Це абсолютний контроль. Саме тому серед мізкожерів так мало відступників. Можливо, їх було б більше, але прамозок їх визначає ще на тому етапі, коли перші сумніви, перші прагнення свободи закрадаються їм у голови. Тоді прамозок одразу дає команду іншим вбити свого брата-відступника. Тому нам достеменно відомо тільки про декількох таких ренегатів – Омелума, Імператора і ще трьох-чотирьох з настільних модулів ДНД. А що githyanki? Ви, мабуть, самі вже розумієте, що замість прамозку в них королева ліч Влаакіт, майже богиня, воля якої закон. Навіть гітсерай страждають тим самим. З часу смерті Зарітмона і до сьогодні ними править Заріт Менар Акгіт, надпотужний псионік та безсмертний бог-король. Загалом, як ви могли пересвідчитися, ілітиди та githyanki мають стільки ж спільного, скільки й відмінного. Колишні невільники точно перейняли в своїх господарів багато чого. Можливо, це в них вийшло підсвідомо, а можливо, це співпадіння. А можливо, gith з самого початку будувала свою імперію на манер ілітидської за відсутністю інших прикладів для наслідування. І вибір між Орфеєм та імператором тепер не здається таким чорно-білим. Чи не так? Вибір.
Ось нарешті ми повернулися до нашого вибору – імператор чи Орфей. Як ви вже зрозуміли, все не так просто. Наприклад, багато хто звинувачує імператора у лицемірстві, що він прикидається вашим союзником, а насправді просто маніпулює вами. Для підтвердження цих слів наводиться наступний приклад. Якщо всю гру відмовлятися від використання сил пуголовка і не довіряти імператору, він розкриє правду про герцогиню Стелмейн, що вони не були союзниками, а він просто поневолив її, як це роблять мізкожери. І він натякає, що за потреби зробить з вами те саме.
Freak. If only you knew. But why conceal it? You may as well see for yourself. Did you like it? The truth. This was the alternative relationship we could have had. Aren't you glad I finessed my methods? But since you insist on thwarting my craft, let us be blunt. You are my puppet. Make no mistake, without me, you have no value.
Але ви маєте розуміти, як мислить імператор. Він, перш за все, ілітид, тож і керується він логікою та холодним розрахунком. Йому потребувався цілковитий контроль над брамою Балдура, який ніхто і ніколи не дав би мізкожеру. Тож він не міг собі дозволити покладатися на людей, характери цілі яких, на його думку, надто мінливі. Але у вашому випадку, навпаки, ваші з ним цілі співпадають, і ви самі хочете знищити Абсолют. Ба більше, вам необхідно це зробити, бо інакше ви перетворитесь на мізкожера. Якщо розвивати цю думку, то ви з самого початку залежні від імператора, бо без нього ви приречені були б стати рабами Абсолют, тож йому навіть не потрібно контролювати вас. Ви вже залежні від нього і самі хочете досягти того ж, що й він. Ну а той аргумент, що він постійно бреше, ну взагалі-то вам спочатку бреше майже кожен супутник, бо далеко не всі хочуть ділитися своїми секретами з незнайомцями. Імператор вам каже рівно стільки, скільки ви маєте знати для виконання місії. Що ж стосується Орфея, то він, звичайно, набагато більш схожий на вас в плані сприйняття світу. Він понад усе хоче повернути своєму народові свободу, яку в нього відібрала Влакіт. Але не варто забувати, що він також незвичайна людина. Він син самої Gith, яка на хвилиночку планувала підкорити інші раси так само, як це хочуть зробити іллітиди.
Звісно, Орфей може виявитися більш ліберальним, ніж його матір, але ми про це не знаємо. Що як він захоче втілити план Gith після того, як поверне собі трон? Звільнивши його, ви наражаєте світ на небезпеку. Це все одно, що віддати корону Каруса Рафаїлу, тільки замість легіонів дияволів на Фейрун прийде армія гітів на червоних драконах. Хоча, знов-таки, це не точно. Якщо вже обираєте звільнити Орфея, то найкращим варіантом буде переконати його стати ілітидом, так він не займе трон Влакіт, а боротьбу замість нього очолить Лейзель, яка за час вашої з неї подорожі точно зрозуміла, чому варто не тільки берегти свою свободу, а й поважати свободу інших. Хоча ви, звісно, керуйтеся власними судженнями у цьому виборі та й у всіх інших. Ми лише хотіли трошки послабити негативне ставлення до імператора, яке шириться серед ком'юніті з моменту релізу гри. І, звісно ж, пишіть в коментарях, кого обрали ви, Орфея чи імператора, і чому ви так зробили. Нам буде цікаво дізнатись ваші думки. З вами був канал GameWiz і до нових зустрічей!